Андрій Шараскін, що ви думаєте про це? Як от сприймаєте інформацію, коли кажуть, що якість українського війська погіршилася через великі втрати за рік війни? Що можете відповісти на це?
Ще раз дай Боже здоров'я всім. Я б хотів трошки про інше. Будь-яка критика дозволяє нам стати кращими. Мені здається, що варто слухати, дивитись і робити висновки. Тому що багато хто зловив зірочку, це очевидно. І тон, з яким ми минулого року говорили про провокації сі ен ен, про провокації світових засобів масової інформації, про те, що нам краще відомо. Потім, як виявилося, що це була інформаційно-психологічна операція проти своїх же громадян. А, треба дивитися правді в очі. Треба адекватно оцінювати. І одне питання е, відповідати на ток-шоу, зовсім інше питання адекватно сприймати виклики і ризики, які у нас існують. Ми не безкінечні по ресурсу, ми не безкінечні по людям. Якщо зброю ми можемо багато чого отримувати, то насправді е, зараз уже е, велике питання по мобілізації і велике питання по тому, щоб відібрати якісних бійців для навчання на новій техніці, які разом з цією технікою приїдуть і будуть воювати. Це один такий невеличкий шматок якраз про, про тон, можливо, і про адекватне сприйняття ситуації. А це не перша така відповідь, коли нам звертають увагу, що Україна, на жаль, не вповні включилася в війну за виживання, а, то це теж правда. І е, станом на зараз цей перший двохтижневий катастрофічний переляк найвищої ланки, а от він має тепер зворотній ефект, і я дивлюся, що якось ми не туди повертаємо. Хайпувати і отримувати бенефіти – це одне питання, а зовсім інше питання – розібратись нарешті, хто стримав це. Я не багатьох людей в Києві бачив перший тиждень. Один з них, от Андрій Ляхович. <laughs> А Я не багатьох зустрічав з найвищих кабінетів. В перший день були всі, в другий день, ну от Андрій може більше сказати, якщо в нього вже підписка про нерозголошення злетіла. А от, ну якщо ні, то ні. То я скажу, що бачив. Що бачили там панове депутати, які були в столиці. А я повернусь до того, що треба адекватно сприймати ситуацію і включати таки всю країну. Тому що зараз виглядає як знущання і компенсація за свій переляк, коли кошмарять бізнес, який і так виживає, Бог знає як, коли кошмарять волонтерів, і їм розказують, що взагалі ви там чотири машини привезли, куди ви їх діли? Вони кажуть, там вони на фронті. А документи? Які документи? Кажуть, ну от вони, в нас фотки є, то що машина знищена. Відкриваються кримінальні справи, і там вже ж видно, що це машини Бог знає якого бородатого року, що це на нові, які взяли собі працювати. Вони забивають показники. А ну, на цих людях і трималася оборона, насправді, так само. А, стосовно того, яка в нас якість, якість наша росте з однієї сторони, не дивлячись навіть на ті страшні втрати, які ми ведемо. Тому що дуже багато з наших побратимів, які пережили чотирнадцятий-п'ятнадцятий, зараз уже дивляться на нас з-за світів, передавши свою естафету. І це відбувається практично щодня. І якщо ми докорінно не змінимо свій погляд на підготовку, на навчання, на позицію, це не військово-патріотичне, це питання виживання нас як виду українців. Якщо ми не дамо відповідь на це запитання, то насправді е, це може, може закінчитися нашою поразкою. Ми програємо і зникнемо як вид, який буде жити десь в екзилі, кому вдасться кудись виїхати, або вже хто виїхав. А те ж саме може зробити і уряд.
Тобто, на ваш погляд, ціла територія України знаходиться досі під загрозою. Бо я розумію, про що ви говорите. Багато людей, які знаходяться в тих самих західних областях, вони ж з, з одного боку чують, що війна, а з іншого боку, що має існувати економіка, має продовжитися нормальне життя. І десь, ну це ж психологічно люди хочуть погане відставити кудись подалі, і цю війну десь відсувають.
І це добре. Мати безпечне місце – це обов'язково його треба робити. І якщо ми згадаємо історію, то ми ж розуміємо, що мирний час, він може бути довшим, а може бути коротшим. У нас мирний час, він був досить довгим.
Дивлячись, з якими країнами порівнювати.
Досить довгим. І зараз ми мусимо його ще вибороти і ще продовжити. Але просто якщо ми нічого не змінимо по відношенню до своїх же співгромадян, то ми приречені будемо топтатися на тому самому, а герої закінчуються. Вони закінчуються щодня. Повернуся на півсходинки назад, проговорювались про геополітичні виклики і говорили про Третю світову, яка, ну, насправді триває, і за кількістю головних гравців, і за кількістю економік, які на це працюють. І те, що у нас з одного боку виглядає як те, що нам дають нову зброю, то якщо ви подивитеся в бюджети країн, то зараз, якщо говорити тільки про цифри, до тридцятого року всі, не тільки ключові, а всі практично європейські країни вже перемінили свої оборонні бюджети на виготовлення нової зброї. Багато хто збільшили кратно ці бюджети, і аналітичні служби, які працюють і в Євросоюзі, і в Брюсселі, і в Штатах, і вони чомусь чітко всі зазначають тридцятий рік як рік максимального накопичення в світі збройового потенціалу. Тому, який зараз іде розіграш позицій на цій шахівниці, ми бачимо. І Ми на, на одному з вістрів в найближчі кілька років будемо залишатися. Командував обороною Києва генерал Сирський, який був призначений, він командувач сухопутки, і відразу центральний штаб і цей. Та там напружена ситуація, просто кілька діб, вони просто падали, відходили в сторону, чорні, ніхто не бачив, людей немає, незрозуміла ситуація, якби, і, і все навколо, і є, все, командуйте. Я думаю, потім його мемуари просто, просто треба буде, буде записувати. Перший командувач сил Т Р О Юрій Глібович Галушкін, який так само куча, ми радилися якраз про то до того, буквально за кілька днів, каже, нам треба прийняти закон про зброю, треба вчити. Він каже, так мені не дають. У нас є варіант робити Д Ф Т Г, але в який спосіб це робити, як, невідомо. Каже, так у нас зараз будуть проблеми. І вони все разом з Собко, з начальником штабу, який теж якби всі чорні були. Куча людей, непідготовлених з однієї боку. Ви знаєте, тоді ж організовано відправили на схід частину військових, якраз напередодні, чомусь. Залишилась куча патріотично налаштованих людей, які реально ходили, і це ми разом з ними в зброю розпаковували, ксерокопію паспорта вперед, формували групи, які відразу висовувалися і воювали. Чим? В який спосіб це робити? З одного боку, артилеристи, які миттєво підтягувалися, з іншого боку, з Житомира дев'яносто п'ята бригада і командувач. З іншої сторони, сімдесят друга бригада, тоді їх на два берега розкинули, на лівий і на правий, просто розмазали. І е, купа Т Р О, які тут же ж формувались от так от. Це те, що ми просили по закону про Т Р О.
Вже.
Нормальне, не фейкове. Зараз це рід прекрасний, рід військ, сили територіальної оборони.
Рід військ бойовий.
Це просто е, тепер уже гордість і все. Але це нічого спільного з територіальною обороною, про яку ми говорили, з цивільною обороною, справою всього українського народу немає.
Хоча це теж прекрасно і героїчно створювалось в цей момент. Тому впевненості <laughs> ні в кого було е, бажання, бажання вистояти, вижити, дати можливість максимальній кількості цивільних виїхати.
Мгм.
А ті, хто залишалися, вони страшними переляканими очима прибивались до першого блокпоста, зупинялися, почасти без постановки бойового завдання, які стояли без зброї. І ви згадали про ті коктейлі, які і, на, і наливалися скрізь. Скрізь наливалися, тому що вважали, що це справді допоможе. Люди готові були кидати коктейль, хоча всі розуміли, що для того, щоб його кинути, це та техніка має бути біля тебе.
Слухайте, ну ми бачили тих людей, які на танки виходили з руками, не маючи зброї.
Їхали. Так.
Ви пам'ятаєте, це ж всіх, ну, сльози були. Те, що Київ, Київ ти...
Тому і це, це вже через півтори тижні перших, якби, уже з'явилося розуміння того, що е, вдалося відсікти логістичні лінії з півночі, розірвати їх. Вдалося налагодити хорошу систему взаємодії, і оці щоденні якраз наради зранку і ввечері в центральному штабі, в штабах оборони, всьому іншому. І завдання, яке стояло, от в тому числі, як і перед Андрієм, це максимальну кількість людей, які вже навіть отримали зброю, їх е, об'єднати в окремі боєздатні загони, щоб це не було просто громадяни з автоматами, щоб це були боєздатні загони, які здатні виконувати накази.